Всім привіт! Рада вас вітати на каналі From Ukraine. Отже, шокуюча правда про українців в Європі. Ви знаєте, що мільйони українських біженців, які через напад Росії на Україну були змушені виїхати за кордон, стали для Європи одночасно й проблемою, і вигідним придбанням. Щоб не пропускати нових цікавих відео, я раджу вам також підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Найбільша з часів Другої світової війни хвиля біженців в Європі надає додаткове навантаження на фінансову, наприклад, систему ЄС. А якщо враховувати, що більшість українських біженців – це жінки та діти, то це ще й навантаження на систему освіти та охорону здоров'я європейських країн. Українські біженці інтегрувались на ринки праці ЄС помітно швидше, ніж попередні хвилі біженців. Декілька країн вже оцінили рівень зайнятості серед українських біженців на рівні близько або вище 50%, що, друзі, зазвичай досягається лише через 5 або більше років після прибуття. З іншого боку, коли українські мігранти, отримавши право на проживання та роботу, почали цю роботу знаходити та сплачувати, звичайно, податки, вони стали частиною європейської робочої сили. Присутність українців до певної міри компенсувала ризики економічного також спаду, а в деяких країнах, можливо, дозволила уникнути його. Тобто українські біженці стимулювали споживчий ринок, частково компенсували нестачу робочої сили в країнах ЄС. Нагадаю, що спочатку українці за кордоном, наприклад, активно знімали готівку. Майже 10 мільярдів доларів було знято у березні 2022 року, але згодом, коли біженці почали отримувати соціальну допомогу або змогли знайти роботу, Національний банк України ввів обмеження і обсяги зняття готівки скоротились вдвічі, а свої витрати українці стали сплачувати переважно картами. Саме інтеграція українських біженців із іммігрантів в робочу, так скажемо, силу протягом 2022-2023 років у Європейському Союзі була значно швидшою в порівнянні з іншими біженцями в Європі. Взагалі, міграція українців до ЄС сягнула історичного максимуму, і у 2022 році понад 4,5 мільйонів біженців з України були змушені залишити свою батьківщину та переїхати до країн ЄС як біженці. А відтак близько двох третин робочих місць, створених від кінця 2019 року станом на кінець 2023 року, були заповнені громадянами України. А отже, друзі, наявні дані свідчать про те, що українські біженці інтегрувались на ринки праці ЄС помітно швидше, ніж попередні хвилі біженців. Декілька країн вже оцінили рівень зайнятості серед українських біженців, як я казав, на рівні близько або вище 50%. Українці змогли задовольнити безпрецедентний попит на робочу силу в цей період. Серед факторів, що сприяли швидкій інтеграції українських біженців, відзначають, по-перше, директиву Європейського Союзу про тимчасовий захист яка відкрила для українських мігрантів доступ до права на проживання, соціальну допомогу та медичних послуг. Водночас багато держав-членів ЄС усунули також додаткові бар'єри і спростили доступ мігрантів до ринку праці. Крім того, швидкому працевлаштуванню українських біженців за кордоном сприяла висока частка осіб з вищою освітою і підвищений попит на ринку праці країн ЄС. Водночас, як це зазвичай буває у випадку з іммігрантами, частина з українців натрапляє на труднощі у пошуку роботи через, наприклад, надмірну кваліфікацію та невідповідність навичок потребам роботодавців. Також варто додати, що нещодавно єврокомісар з питань праці та соціальної політики Ніколас Шмідт розповів, що багато українських біженців добре інтегрувались на ринку праці у країнах Євросоюзу. За статистикою, у Литві працевлаштовані 57% українців з тимчасовим захистом, в Данії 53%, у Польщі 48%. Проте не обійшлося і без негативних для Європи наслідків. Так, приплив біженців помітно вплинув і на ринок нерухомості, незважаючи на те, що орендувати житло самостійно могла лише чверть із українців. У багатьох європейських містах, погодьтесь, ціна оренди суттєво зросла. Отже, друзі, українці за кордоном поступово стають трудовими мігрантами, вони активно інтегруються в європейський ринок праці та сплачують податки. Працевлаштовані українці в Польщі, наприклад, вже заплатили 2,4 мільярда доларів податків, і це перевищує обсяги наданої біженцям допомоги, щоправда, не враховуючи витрат на освіту та охорону здоров'я. Звичайно, що українці, які змогли знайти хорошу роботу в Європі, навряд чи захочуть повернутися до України. Так само ж ті, у кого діти закінчують там школи та мають шанси вступити до європейських університетів. Більш схильними до повернення вважаються, звичайно, люди похилого віку чи люди з нижчим рівнем освіти. А отже, друзі, всі ці дані свідчать про те, що українські біженці являються дуже позитивним, так скажемо, активом для європейських країн. Після закінчення війни в Україні частка українців повернеться на батьківщину, але багато українців, я вважаю, залишаться в Європі. Щодо важливих новин з Європи та світу, хочу сказати, що Німеччина підтверджує продовження тимчасового захисту для українських біженців до 4 березня 2026 року. Це означає, що українцям, які знаходяться на параграфі 24 в Німеччині, їм не потрібно нічого робити, щоб поновити свій дозвіл на проживання, який Німеччина автоматично продовжує до 2026 року. Також з 1 січня 2024 року соціальна допомога для українців в Німеччині зросла на 12%, самотні дорослі отримують 563 євро на місяць, діти до 5 років, наприклад, 357 євро.
Держава також покриває витрати на житло, комунальні послуги та мовні курси. Сполучені Штати: у разі перемоги Трамп планує швидко завершити, ви знаєте, війну в Україні, але зосередившись на лінії фронту. Щодо гарантій безпеки для України, то він хоче залишити ці гарантії на Європу. Так пише видання Financial Times з посиланням на джерела. Запрошення в НАТО Україна не отримає, натомість може бути запропонований якийсь Мінськ-3, наприклад, з механізмами контролю, які забезпечуватимуть саме європейські війська. Іран. Влада Ірану заявила про готовність застосувати всі наявні засоби для відповіді Ізраїлю. Речник Міністерства закордонних справ Ірану Ісмаїл Бахаджі заявив, що Іран готовий використовувати всі доступні свої засоби для відповіді на нещодавні ізраїльські авіаудари. Ізраїль використовував повітряний простір Іраку під час атаки на Іран, яка викликала також протест у Багдаді. Ірак подав офіційну скаргу до ООН, звинувативши Ізраїль у порушенні суверенітету. І остання цікава заява одного з експертів. Він каже, що Китай погодив відправку північно-корейських військ до Росії. Існує велика ймовірність, що Росія та КНДР запросили й отримали негласну згоду Китаю на відправку північно-корейських військ для участі у війні в Україні. Оскільки всі три режими, ви знаєте, мають спільні цілі, експерт зазначає, що думка про начебто невдоволення Китаю участю солдатів з КНР у війні є помилковою. Слід пам'ятати, каже він, що без Китаю російська військова машина не зможе функціонувати, а державна система КНДР просто зазнає краху. Тому без згоди Китаю, головного економічного, так скажемо, спонсора РФ і Північної Кореї, таке серйозне рішення неможливе. Тому лідери трьох країн безумовно погодили участь КНДР у війні в Україні. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!